Всім привіт, з вами Afody. Друга фаза сезону відкриттів вже стартувала. Кап вміння професій збільшився до 225 рівня, а для професій дали дуже багато класних крафтових епічних речей, які дуже сильно апнуть вашого персонажа. А у цьому відео я розкажу, де знаходяться вчителі кожної професії, які навчать вас вмінню професій із 150 до 225 рівня, а також розповім, які реагенти потрібні для прокачки цих професій до 225 рівня. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про нові епічні крафтові речі у професій, та не забувайте підтримувати україномовний контент по Вову. Розпочну із алхімії. Вчитель алхімії вміння експерт, який навчає із 150 до 225 рівня вміння для альянсу, знаходиться у Тельдрасілі та називається Айнетіл, а для Орди вчитель знаходиться у Андерсіті та називається доктор Герберт Холсі. А ось вам список всіх реагентів для прокачки алхімії з 150 по 225 рівень професії, та список, у якій послідовності краще створювати речі до 225 рівня. Вчитель ковальства, який навчає вас з 150 по 225 рівень вміння для альянсу, знаходиться в Ironforge та називається Бенгус Діпфордж, а для Орди вчитель знаходиться в Огримарі та називається Сарус Тілфурі. Список всіх реагентів для прокачки ковальства з 150 по 225 рівень професії. Також список, у якій послідовності краще створювати речі. Гравці Альянсу можуть навчитися інчанту з 150 до 225 рівня вміння у Кіти Вогняного Вітру, яка розташована на вершині вежі Азори в східній частині Ельвінського лісу. Гравці Орди повинні шукати Хегарта в горах Стоунталон для того, щоб навчитися інчанту з 150 до 225 рівня вміння. Список всіх реагентів для прокачки інчанту з 150 по 225 рівень професії. Також список, у якій послідовності краще зачарювати речі. Гравці Альянсу повинні знайти Спрінг Спіндла Фізлегера в Айронфорджі, а гравці Орди повинні піти до Роксік в Огримарі для того, щоб навчитися інженерній справі з 150 по 225 рівень вміння. Список всіх реагентів потрібен для прокачки інжи з 150 по 225 рівень професії. Також список, у якій послідовності краще створювати речі. Гравці Альянсу повинні знайти Телоніса в Дарнасі, а гравці Орди повинні знайти Уну в Небесному Бескиді, для того, щоб навчитися шкіряництву з 150 по 225 рівень вміння. Список всіх реагентів потрібен для прокачки шкіряництва з 150 по 225 рівень професії. Також список, у якій послідовності краще створювати речі.
Гравці Альянсу повинні знайти Джорджіо Болеро в Штормовію, а гравці Орди повинні знайти Йозефа Грегоріана в Андерсіті для того, щоб навчитися тейлорінгу з 150 по 225 рівень вміння. Список реагентів потрібен для прокачки тейлорінгу з 150 по 225 рівень професії. Також список, у якій послідовності краще створювати речі. Кулінарія рівня експерт навчається за допомогою кулінарної книги. Гравці Альянсу можуть придбати цю книгу у Шандріни в Мільстральському озері в Ашенвалі, а гравці Орди у Вулана в селі Тіньпрей у Дезолейсі, або придбати на аукціоні. Надіюся, це відео вам допоможе із прокачкою та пошуком вчителів професій у другій фазі сезону відкриттів. Якщо це відео було корисним, то не забудьте підписатися.